Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Євросоюз не зміг ухвалити рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України. Натомість на саміті лідерів Є С у Брюсселі погодилися фінансувати потреби Києва, зокрема військові, протягом наступних двох років. Володимир Зеленський під час свого виступу запропонував партнерам змінити чергу на поставки «Петріот», аби Україна могла отримати їх раніше. Докладніше про це Олена Гончаренко.
Як підтримати Україну наступні два роки, посилити обороноздатність Європи та дієвіше тиснути на Москву? Обговорювали лідери Є С на саміті у Брюсселі. Чи не вперше за довгий час Євросоюз та США діють синхронно. Слідом за обмеженнями Вашингтона проти двох найбільших російських нафтових компаній, дев'ятнадцятий пакет санкцій затверджує Євросоюз.
European leaders committed to ensure that Ukraine's financial needs will be covered for the next two years.
Європейські лідери зобов'язалися забезпечити покриття фінансових потреб України на наступні два роки. Ми ухвалили дев'ятнадцятий пакет санкцій, який посилить наш тиск на Росію та ще більше зашкодить її військовій машині.
We have asked the Commission to put forward options.
Євросоюз забороняє імпорт російського скрапленого газу частково за півроку, повністю з дві тисячі двадцять сьомого. До обмежень додали ще понад сотню танкерів російського тіньового флоту. Повністю забороняються всі криптопослуги для росіян та транзакції ще п'ятьма банками Росії. Дедалі складніше стає Кремлю усі обмеження обходити. Ввели санкції проти сорока п'ятьох іноземних компаній з Китаю, Таїланду та Індії, які допомагали Москві в цьому. Окремо у дев'ятнадцятому пакеті санкцій Є С заборонив продаж Росії пластикових унітазів і ще низки товарів. А відтак вислів «немита Росія» відтепер набуває нового значення.
It is a wide-ranging and extensive package that hits at the heart of the Russian war economy.
Це широкий та всебічний пакет, який вражає в саму суть російської військової економіки. І паралельно США запроваджують власний пакет санкцій.
And in parallel, the United States is proceeding with its own set of sanctions on Russia.
Тому це два бажані кроки одночасно, які мають більший вплив.
So these are two very welcomed moves at the same time.
Ми будемо продовжувати тиснути на Росію стільки, скільки потрібно, так само як будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Because, of course, together with our partners and allies, we have a greater impact.
Пакети санкцій від Є С та США президент Зеленський називає реальним кроком, аби Росія заплатила за свою війну проти України. Та разом з потужним санкційним тиском на Москву Україні потрібна зброя. Під час виступу на саміті Зеленський закликав партнерів надати нам більше систем П П О для захисту цивільних і змінити чергу у постачанні, аби країни, які мають «Петріот», пропускали Україну першою.
Тиск – це зброя і Air Defense, передусім для нас під час таких атак масованих для нас дуже важливі системи і ракети. Ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до програми PURL, завдяки якій ми отримуємо За гроші купуємо у Сполучених Штатів Америки ракети для Патріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми.
А от рішення щодо використання заморожених російських активів відклали до грудня. Через позицію Бельгії, де зберігається більшість коштів.
I have the impression that putting this money is already.
Єврокомісія пропонує надати Україні гроші з цих активів у вигляді позики на сто сорок мільярдів євро. За планом, Україна має повернути борг, коли Росія виплатить репарації за завдану шкоду під час війни. Водночас Бельгія просить додаткові гарантії, щоб уникнути відповідальності за можливі ризики. Лідери ЄС попросили Єврокомісію підготувати можливі варіанти для розгляду під час наступного саміту. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.